Ось так помпезно навесні 2005-го створювалася «Наша Україна». Тоді Народний союз «Наша Україна» була політсилою президента Віктора Ющенка. За квитком партії влади вишиковувалися величезні черги. За керівні посади у місцевих парторганізаціях велася реальна боротьба. А вже за 5 років після першого туру президентських виборів Ющенку довелося вмовляти соратників залишатися з ним і надалі.
Я хотів би запропонувати вам політичне майбутнє. І прошу усіх стати один біля одного і продовжити реалізацію нашої політики.
Охочих реалізовувати політику разом уже із екс-президентом було не так багато, як у 2005-му. Проте і тоді керівники партії вдавалися до публічного з'ясування стосунків.
Питання, що пов'язані з виборами, ви не маєте права вести взагалі.
Правильно, правильно. Юрій Іванович. Юрій Іванович, від вас не поступило жодного разу пропозицій по зміні цих принципів.
Оновлення партії швидко зійшло на нівець. Нові лідери нашої України покинули тонучий корабель напередодні останніх парламентських виборів. Невдовзі після чергової поразки стався черговий конфлікт. Голова політради Сергій Бондарчук звинуватив самого Ющенка у розкольницьких діях. У відповідь отримав звинувачення у рейдерському захопленні. У січні відбулися паралельні засідання політради, а вже у лютому незмінного лідера виключили з лав помаранчевої команди, нібито через продаж квот нашої України у виборчих комісіях.
Враховуючи висновки контрольно-ревізійної комісії, Рада вирішила виключити Ющенка Віктора Андрійовича з членів партії «Наша Україна».
Та це все баловство, ви знаєте, це інтриги бездарів. Я їх не хочу коментувати. А по політичній організації, яка прийняла рішення по мені, призупинили її діяльність.
Тепер опоненти готують альтернативні з'їзди. На чолі з Ющенком запланований на травень, на чолі з Бондарчуком на березень. Але якщо раніше боротьба велася за керівництво у партії влади, то тепер за політсилу, яка ледь випередила на виборах радикальну партію Олега Ляшка.
Жалко, що боги сходять з п'єдесталу.
Олексій Братущак, П'ятий канал.